День добрий, сьогодні я вам покажу, що є вже в моєму моді. Отже, в меню вибору у нас є чотири мажора: Україна, Росія, Білорусь, Польща. В подальшому я буду додавати сюди нові країни з фокусами. Уточнення, зараз фокуси має лише Україна, і то їх мало. Стартовий рік в нас перше січня дві тисячі двадцять другого року. В цьому моді будуть ті самі події. Карта взята з такого мода, як Across for Dnieper, але вона трохи змінена. Давайте зайдемо за Україну. Блять. На даний момент в гру можна зайти виключно з debug модом. Щоб його включити, треба правий клік по хойсі, властивості і в нижньому полі вписати мінус debug. І також треба змінити версію на один крапка шістнадцять крапка дев'ять. Тестування. І отут. Міняємо на один шістнадцять дев'ять. Заходимо ще раз в гру, надіюсь, без приколів зайдемо. В України є отакі фокуси, їх мало і вони недороблені. З національних ідей це корупція, яка є тимчасово і потім буде частиною економіки. В рішеннях місія вибори, і для виконання умови треба провести вибори, але їх можна також відтягувати. Місія виборів буде з'являтися автоматично після першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, на рік. Якщо не провести вибори, почнеться повстання. Як не дивно, блядь, у ел де ен ер і Одесі, через місяць у Львові. У Львова армія буде з трьох бригад – вісімдесятої, двадцять четвертої і сто третьої бригади Т Р О. І також є нові технології, які будуть від тисяча дев'ятсот сімдесятих до дві тисячі сімдесятих, а саме артилерія, ер ес зе о, гаубиці, П П О, Б Т. І нові технології Б М П і Б Т Р. Такі красиві картинки калашів взяті опять з мода Across for Dnieper. Я, блядь, з цього мода половину контенту спіздив, але це вже не важно. І на фінал героїчна оборона Львова. Наш мод по масштабам і по шизі буде попереду всій мастерської Сіма. Тут буде стільки шизи, що в порівнянні з цим модом казуальна ваніла нервно курить в сторонки. Одною з такої шизи буде те, що за Литву можна буде зробити Велике князівство Литовське або конфедеративну Річ Посполиту з Польщею. Зацікавив? Мод тільки почав розроблятися, люба ваша підтримка буде дуже важлива і мотивує мене робити мод далі. Всім дня доброго, слава Україні!